Прошу надати е, дозвіл нагодувати щось куплю в «Пузатій хаті» під час перерви.
А що, їх не годують?
Ну, як він мені повідомив, ні.
Я на- від нас дозвіл нагодувати. Я не думаю, що е, ви мали би оскільки порядок, е, в них також є порядок е, утримання і супроводження, і захисту.
Ну, мене не пустять, е,
Але е, якщо ми робимо перерву для того, що е, Національна гвардія конвоює, в них є обід і їм привозять, то е, обвинувачення також те ж саме має право. Яким чином вирішити, будь ласка, це питання під час е, перерви, я думаю, що
наскільки.
На слідчому ізоляторі на наступне засідання йому будуть давати обід судового
це в
А
захисту.
наступному.
сьогодні що, не будуть?
Сьогодні, сьогодні ви е, е, вирішите питання з захисником для того, щоб, е, якщо в нас, скажімо, затягнеться з обідом е, справа, тоді.
Сьогодні ні.
Безумовно, безумовно.